Скажу вам, кавалерка, тако, певне, жадна я людина. Захотіла аджику, мало того, що взяла дві банки аджики, ще віддали мені мої тарілки. Ще я скупилася, йду і думаю собі тако, тобі вже нині треба було тої аджики тих банок. Йду, руки відвалюються, але що хотіла, то маю, ніхто мене не заставляв. Закупи зробила, на Данилишних побувала. Одне шкода, що Максима не бачила, але то таке ще можу сьогодні побачити. Може, йду додому. Ой, кавалерка, кавалерка. Дотягнула все до хати, роблю розпаковку.
Боже, які торбеги, то просто.
Знає? Так, лаваш взяла. Я шукаю тарілки свої, знаєш?
А де вони?
А на Данилишиних. Ну, одна, друга, третя. А я Ірі кажу, Іра, в мене на холодець немає тарілки. Є, але то і так мало. Вже е, стояло, чекало мене. Взяла ще дура, йду, без машини. Взяла ще си мало того одну банку і ще си другу баночку аджики. Мало того, що закупів багато зробила кавалер. Та ще й се аджики набрала. Ну що, ну, що я нормальна людина є? Так. Того в магазині вже яйця взяла, бо, ви знаєте, я люблю не донести яйця до хати, а потім сама на себе зла. Віталій, ходила спеціально за рулькою.
Та, ти знайшла?
Знаєш, та рулька.
Молодець.
У нас батл буде. <coughs> Взяла е, курячі стегна.
Так на що то ти їх дала?
Нехай будуть. Філе куряче.
Угу.
І взяла масло.
Оце масло.
Але масло одразу ставлю в холодильник. Бо що?
Морозилку. Морозилку.
Там морозилку. А вони хочуть пельмені. А я кажу, я маю пельмені? А Сергій каже, пельмені нам не принесла, а салат принесла. Думаю, ти ти. Дала макарони.
Угу.
Там що десь лишилося пар, сир.
Угу.
Взяла фрукти. <coughs> Багато не брала. Взяла два яблука, одну грушу і п'ять ківі.
Файно.
Так, фрукт взяла. То це не все.
Яй.
Так, воду не допила. Що ти брала? Кіш взяла тобі.
О, бляха, як я його люблю.
Так.
Дякую.
Кіш тобі взяла. Е, сало взяла.
М.
Сало. А?
Мгм.
Сало, файне реневе. Колись брала мене. Я коли що таке хочете. Айсберг, капуста, одне е, авокадо.
Авокадо?
Та вони так сніданки такі смачні роблять.
Хто?
Огір... Та ну, лишнє огірок, помідор, авокадо, можна ще такі листя. То я їм колись робила і яйця смажу. Так си подивила, аж сама захотіла, знаєш.
М.
Так, ой, помідори вилітаю.
Помідори.
А що то вони якісь такі різнокольорові?
Вони смачніші, до речі. Знаєш, ми коли в Херсон їздили, ми завжди брали жовті і бурі помідори, але вони смачні. Перець один болгарський
Огірок. І вогірок.
і огірок. Ось така кавалерочка розпаковочка.
Ну і на кінець давай. Е...
Похвалися.
Похвалися. Кілько кроків.
Кавалерочка, дивіться. Так, ви, ви бачили, бачите? Дивіться.
Чекай, бо щось не. О, а ну.
Є?
Потухло. Ні, та давай.
Є. Бачите? п'ять тисяч сто сімдесят шість кроків.
Ого.
Це кавалерка вийти з нашої хати, піти на Данилишиних, вернутися через базар. Це є п'ять тисяч сто, скількись там кроків.
Угу.
Хто молодець? Я молодець.
Ти молодець, молодець.
Кого можна похвалити? Не можна похвалити. А Сіра така, йдемо вже ходити, а потім вечором.
Молодець.
Потім така, я до неї така, що ти мені сраки гнеш? Кажу, що ти хочеш? Ти сі чепила мене, як бабний лист. Кажу, в мене вже всі дні заплановані, з ким я куди ходжу. Кажу, все, баста. А знаєш ти що, кавалерка, риби не могла ніде знайти. Пішла в А Т Б, нема. Пішла в Тру... в Трускавці взагалі тяжко дуже з рибою, знаєте, такою свіжою. От його карасики продають, а я це, це знаєте, я дуже з собою рибу, кавалерка, їсти, я вам скажу по правді. Моніки бабуся колись їла карася, їй як застрягло в горлі, то витягували два чи три рази. Вона так бідно намордувалася, то так боліло, їсти не могла, я тому таку рибу не їм. Я би якусь таку взяла посмажити, замаринувати, посмажити. Ну, але треба йти в чорне А Т Б, знаєш?
Угу.
Але піду ще туди, вернуся, піду в центр, вернуся, і вже скільки буде? десять тисяч кроків. Так що, але сьогодні має бути не менше, ніж вчора. Так що зараз то все мию, складаю. Ти їсти хочеш?
Ні.
Ні, то, то елегантсько. Це, знаєте, то все мені вже подобається. Трошки відпочину, трошки відпочину. Я би так, знаєш, і закимарила. Там на дворі так тепло, так файно, так.
Угу.
Допиваю воду і роблю порядок.
Добре.
Знаю, кавалерочка, що багато кого з вас я стимулюю, щоб ви ходили, щоб намотували кроки, щоб був завжди біля вас крокомір. І ви знаєте, і я знаю, що деколи телефон сідає батарея, і все, крокомір вже не рахує. Тому Галинка завжди носить ось такий смарт-годинник. Це є, можна сказати, що такий самий, як Apple Watch, ну, але ціною набагато дешевший. Тобто функції має точно такі самі, як Apple Watch, можете по ньому розмовляти, дзвонити, відхилити телефонний дзвінок, прийняти, бачите всі повідомлення, які до вас приходять. Тут є спортрежим, фітнес-запис. Бачите, мені саме головне фітнес-запис.
Бачите, п'ять тисяч триста двадцять сім е, кроків я пройшла. Тут є двісті вісімдесят чотири калорії, я спалила. Кавалерочка, ну я вам чесно скажу, мені цей годинник дуже подобається. Тут є, можна пульс виміряти. Потім е, кни, електронна книга є, компас є, сплячий є режим, е, вигадка. Що таке вигадка? Ага, е, вигадка, е, прогноз погоди, календар, музика, фотоальбом, можна фотографії робити. Кавалерочка, це є реально крутий годинник, який в наш час він вже потрібен, тому що майже кожен має смарт-годинник. Але завжди кожен вагається, бо хоче купити добрий годинник, але не за всі гроші. Тому, кавалерочка, посилання вам на цей годинник смарт залишаю. Його можна придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Тут дуже яскравий амулет-дисплей, що навіть дуже сонячну погоду ви все на ньому будете бачити. Тут металевий корпус, він є реально якісний, крутий. Він до вас приїде в ось такому гарному упакуванні, з гарантійним талоном обов'язково. Тут також, бачите, є е, е, така, ну, як книжечка, я говорю, е, які тут функції є, що треба робити. Ну, одним словом, кавалерка, і що дуже зручно, що тут, бачите, ремінці дуже гарно зафіксовані. Вилітати, злітати, щоб ви загубили годинник, такого не буде. Також до вас прийде ось такий шнур, ну, щоб зарядити сам смарт-годинник, кавалерочка. Але електроточка до всіх своїх покупців є дуже уважна, тому що всі вони свої смарт-годинники, павербанки, що би ви не замовили, вони до вас приїжджають заряджені. Тобто ви на новій пошті його оглядаєте, дивитеся, чи вам все підходить, аж тоді оплачуєте. Також є обмін та повернення протягом чотирнадцяти днів. Цей смарт-годинник дуже легко підключити до будь-якого гаджета через Bluetooth і скачати програму. І ви все повністю бачите на годиннику. Кавалерочка, і також в електроточці є послуга, що ви можете придбати ось цей смарт-годинник, розбити оплату на шість платежів, і годинником користуєтеся, і потихеньку собі за нього виплачуєте під нуль відсотків в Приватбанку або в Монобанку. Так що, кавалерка, годинник при мені. Ви знаєте, я маю багато смарт-годинників, в мене є парадові, в мене є до чого вдіти. Ну, а цей годинник, я просто його люблю. Ну, ви завжди його бачите і завжди. Галино, а ну нагадайте, де можна купити смарт-годинник, тому маєте посилання на електроточку, обов'язково підпишіться і придбайте собі класний, крутий смарт-годинник. І саме головне, що не за всі гроші. Ну, а я, кавалерка, вам скажу тако, намотала я вже трохи кроків.
Вже тут порядок зробила. І кажу до Віталіка, певно, я піду і трошки собі полежу, знаєте, бо то ще не всі кроки, треба намотати десять тисяч, це є мінімум. Але, кавалерочка, вам Свята не дасть збрехати. Я не любила ніколи в житті ходити, якби не Софії марафон. Тому що там альтернатива, якщо не можете йти в спортзал, треба намотувати кроки. А ви як намотаєте п'ятнадцять-десять тисяч кроків, вже тоді нічого не захочете. Ви вже на ту тарілку дивитеся і думаєте, о ні, ліпше я подзьобаю щось трошки, але приїдати не буду, тому що такий кілометраж, знаєте, намотали. Так що я от почивати, ну а вже ближче до вечора піду далі домотувати свої кроки. Та й таке.